На Кіровоградщині поліцейські врятували життя 40-річній жінці. Троє поліцейських охорони, які випадково проїжджали повз, взялися гасити пожежу. Вони ж і винесли непритомну доньку власників на подвір'я і надали людям першу допомогу. Олена Шворик розповість, як це було.
Анатолій Леонтьович не приховує сліз. Пенсіонер з жахом пригадує, як вогонь за лічені хвилини охопив будинок. Його донька виявилася заблокованою всередині, і якби не троє відчайдушних копів, померла б від отруєння чадним газом.
Велике спасибі хлопцям, що якраз вчасно підіспіли, допомогли врятувати нашу донечку.
Того дня екіпаж поліції охорони патрулював прилеглі вулиці. Поліцейські побачили, як з вікна одного з будинків валить дим, а навколо бігають безпорадні сусіди. Троє копів кинулися на допомогу.
Да, ось все. Залізли.
Поки колеги організували гасіння живим ланцюгом, передаючи відра з водою, Віктор кинувся рятувати жінку з вогняної пастки.
Я виліз по драбині сюди, став за кирпичі, схватився руками зверху і почав з ноги вибивати. Вікно не відкривалося, в принципі, стекло розбив.
Старший сержант накинув на голову вологе рядно і вліз в охоплену вогнем кімнату.
Диван горів вообще, а вона лежала коло дивана. Так.
Непритомну жінку винесли на свіже повітря, а потім доправили до лікарні.
Їй надана перша медична допомога у вигляді ПХО опікових ран. Були призначені анальгетики, антибіотикопрофілактика. Хвора пролікувалася у нас. На сьогоднішній день її стан задовільний.
За небайдужість до чужої біди поліцейські отримали подяку від керівництва і кілька днів відпустки. Від сьогодні вони знову на чергуванні. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+1.